Друзі, всім привіт! Мене звати Руслана Бровчук і я генеральний директор компанії «Перша віза». В цьому відео я коротко розповім про головні успіхи, які ми досягли разом із вами у дві тисячі двадцять другому році. Змін та перемог дуже багато, і якби не війна, то ми, як багато інших українців, дійсно могли б відчувати себе щасливими. Але найголовніша перемога та заслуга компанії – це найкраща команда. Саме тому я хочу познайомити вас із командою, яка працює і буде працювати для всіх українців. Разом ми все витримаємо та обов'язково переможемо. двадцять четвертого лютого розпочалась повномасштабна війна Росії проти України. Мільйони людей були вимушені терміново втікати за кордон, просто щоб залишитися живими. Багато українців втратили майже все. Розуміючи, яка відповідальність зараз лягає на нашу компанію, ми в перший тиждень вже відновили роботу офісу і розпочали допомагати всім, хто виїхав та планував це зробити. Разом із партнерами ми запустили безліч евакуаційних проєктів. Ми надавали безкоштовні автобуси від кордону, завозили людей до свого безкоштовного житла, надавали одяг, їжу, все необхідне. Люди, які хотіли працювати, отримували роботу. Компанія долучилась до багатьох волонтерських організацій. Розуміючи, що нашим людям потрібна максимальна підтримка, в інформативі щоденно випускали відео, де розповідали про всі закони, які стосувалися українців за кордоном. Деякі відео набирали мільйони переглядів і, чесно зізнаємось, нам було дуже приємно, адже, напевно, це свідчило про те, що ми все робимо вірно. Наша компанія «Перша віза» займається першочергово працевлаштуванням за кордоном, тому пріоритетом завжди для нас було і буде офіційна та надійна робота для наших людей за межами батьківщини. Саме тому ми вирішили боротися з усіма шахраями і нечесними компаніями, які вимагають гроші за працевлаштування за кордоном. Про наші успіхи в боротьбі я розповім вже вам в дві тисячі двадцять третьому році. Будьте певні, ми розповімо про всіх шахраїв та обов'язково вас попередимо. Пам'ятайте, що працевлаштування має бути не лише перевіреним, але й надійним. Саме тому наша компанія стала прямим роботодавцем в Польщі. Ми зареєстрували дві міжнародні компанії – «Перша віза» та «Persha budivelna». Компанія «Перша віза» надає роботу в готелях, складах, фабриках і заводах для абсолютно всіх і без жодного досвіду роботи. А компанія «Persha budivelna», як ви вже напевно мали б здогадатися, пропонує найкращі варіанти робіт для спеціалістів будівельної сфери. Основна мета цих компаній – надійна робота за кордоном.
Тому наша команда може гарантувати, що, працюючи безпосередньо із нами, у вас завжди буде хороше проживання, лише надійні перевірені вакансії і, звісно, у вас завжди буде офіційне працевлаштування і вчасно виплачена заробітня плата. Наша компанія досягнула за цей час досить великих успіхів у працевлаштуванні в Чехії. Ми вже маємо власні проекти, де наші координатори можуть гарантувати вам найкращі умови. Змін, як я й казала, насправді дуже багато, і ми будемо робити і йти лише вперед, щоб ви завжди були впевнені в своїй безпеці за кордоном. Ще раз вітаю всіх з прийдешнім новим роком і святами. Бажаю всім мирного неба і перемоги!